Розвиваються гриби. Прикладом може бути гриб кордицепс. За допомогою повітря він розноситься і попадає на тіло комахи. Попадаючи всередину комахи, він починає живитися її частинами організму і підкорює її свідомість. Комахи залишають мурашник, вдираються дуже високо на якісь предмети, цепляються кігітками і зубами за цей предмет і гинуть. Весь час гриб використовує поживні речовини комахи. За 2 тижні виростає вже дорослий гриб, в якому утворюються спори. Створені спори за допомогою вітру розносяться навколо в середовищі і шукають майбутнього наступного хазяїна. Такий тип розмноження і поширення дуже сприяє великої кількості різновидів цих грибів. Зараз ви можете побачити на відео. Різноманітні форми грибів, але це не зменшує їх паразитичних властивостей.